Всім привіт! Сьогодні розповім дуже простий та смачний рецепт ковбаси. Це єдине відео, яке вам знадобиться, щоб навчитися готувати таку ковбасу у вас вдома. Для цього не потрібно ніяких додаткових приладів. Для оболонки цієї ковбаси я використовував рукав для запікання. За цим рецептом ковбаса виходить дуже соковита та ніжна. В цій ковбасі відчувається максимальний смак м'яса. Це дуже відрізняється від ковбаси, котра продається у нас в магазинах. Готуйте за цим рецептом, і у вас обов'язково все вийде. Всім гарних страв! Для початку візьмемо охолоджене куряче м'ясо. Я використовую 50 на 50 філе та бедро. Також можна замінити і на свинину. М'ясо потрібно зачистити від усіх сухожиль та плівок. Нарізаємо за допомогою гострого ножа на тонкі слайси. М'ясо також можна перекрутити на м'ясорубку з самим великим розміром решітки. У бедра знімаємо шкіру та дістаємо кісточку і також нарізаємо на маленькі слайси. Після того, як ми нарізали м'ясо тоненькими слайсами, потрібно зробити так званий предпосіл. Предпосіл робиться для того, щоб наше м'ясо повністю просолилося. Чим тоньше нарізане м'ясо, чим швидше воно просолюється. Такі маленькі слайси, як у нас, просолюються буквально за пару годин. Щоб ваша ковбаса обов'язково вийшла, потрібно дотримуватись деяких правил. Основне правило, що ковбаса не робиться зі свіжого м'яса. Після забою м'яса, неважливо якого курка, свинина, яловичина, після забія худоби в тушці тварини происходить так зване трупне коченіння. Скажімо так, це процес, коли м'ясо трошки скорочується і воно знаходиться в напрузі. Якщо готувати ковбасу з цього м'яса, воно не буде в собі втримувати вологу. І під час приготування вода з м'яса вийде і м'ясо буде сухе. Для цього потрібно, щоб м'ясо мінімум 2 дня відпочило. За цей період м'ясо розслабляється і з нього уходить кров. І з цього м'яса потрібно готувати ковбасу. Чим більше куски нарізаного нашого м'яса, тим довше потрібно робити предпосіл. Якщо, наприклад, ви робите сервелат з фаршу, то предпосіл робити не обов'язково. Ви просто додаєте сіль, перемішуєте і зразу робите ковбасу. Я вечором нарізаю м'ясо, роблю предпосіл, а зранку вже починаю готувати ковбасу. Предпосіл будемо робити з двох видів солі: звичайної солі кам'яної і нітритної. Нітритну сіль в ковбасу додати обов'язково. Навіщо потрібна ця нітритна сіль? Основна з причин додавання нітритної солі, що нітритна сіль пригнічує бактерії ботулізму. Нітритна сіль допомагає збільшити термін зберігання нашої продукції. Також вона допомагає зберегти колір нашого м'яса. Майже в всіх виробах, які ви бачите в магазині, вони мають гарний, приємний розовий колір. Це означає, що в них додана нітритна сіль. Вона зберігає цю яскраву розовизну в м'ясі. Нітритну сіль ми будемо додавати 50 на 50, 50% звичайної кам'яної солі і 50% нітритної. Більшість нітритної солі, яка продається в магазині, вміст нітриту 0,4-0,6% на всю кількість солі. Нітритною соллю неможливо отруїтися. Щоб отруїтися вмістом нітриту солі, вам потрібно з'їсти мінімум 3 кг солі. Ну це неможливо.
Окремо нітрит купити зараз ніде неможливо, і вона тільки використовується в солі. Раніше, коли виробляли ковбасні вироби при СССР, використовували 100% нітрит. І були випадки, що робітники через людський фактор додавали більше нітриту, чим потрібно, і люди отруїлися. Після цих випадків почали робити тільки нітритну сіль. І як вона робиться? По конвеєру йде сіль рівним шаром, а зверху з форсунками розпилюється нітрит. Вона висихає, перемішується, виходить, що волога в нітриту випаровується і вона залишається на солі. Нітритну сіль потрібно зберігати в закритій ємності і без доступу світла. Так вона збереже всі свої властивості набагато довше. Не потрібно боятися нітритної сілі. Вона приносить набагато більше користі, чим негативу. Для нашого рецепту ми будемо брати 20 грам солі на 1 кг м'яса, 10 грам звичайної солі і 10 грам нітритної. У нас вийшло зарізаного та зачищеного м'яса 2,5 кг. Беремо 50 грам солі, 50 на 50. Перемішувати потрібно одну хвилину, не інтенсивно. Просто потрібно, щоб сіль рівномірно перемішалася з м'ясом. Перемішуємо, накриваємо плівкою та ставимо в холодильник на 2-3 години. Пройшло 3 години. Знімаємо плівку. На цьому етапі ми будемо додавати спеції. Я полюбляю використовувати такі спеції. Суміш перцю меленого. На таку кількість я добавлю 1 чайну ложку. Якщо полюбляєте більш ароматну ковбасу, добавте 2 чайні ложки. Мелений коріандр. Я полюбляю коріандр і додаю 2 чайні ложки. Сухий часник 1 чайна ложка. Замість сухого часнику можете додати свіжий часник. На цю кількість потрібно приблизно 5-6 зубчиків часнику, натерті на дрібну тертку. Також я люблю додавати мускатний горіх. Мускатний горіх придає такий приємний насичений смак. На цю кількість пів чайної ложки. Якщо у вас є мускатний горіх цілий, натріть його на дрібній терці буквально 1/3 частину. Спеції потрібно додавати тільки на цьому етапі. Разом з сіллю додавати їх не потрібно, тому що в спеціях містяться бактерії та мікроорганізми. І за цей час, коли у нас буде происходити предпосіл, ці бактерії можуть дуже швидко розвиватися і заражати наше м'ясо. Щоб зберегти соковитість нашої ковбаси, потрібно додати воду. Я додаю воду з розрахунком 120 грам на 1 кг нашого м'яса. Для чого додається вода? Під час тривалої термічної обробки вода буде випаровуватись і м'ясо буде сухіше. Якщо не додавати воду, втрата на вашій ковбасі буде приблизно 15-20%. Ми цих 15% додаємо води. Під час приготування вода випаровується, м'ясо залишається соковите, яке воно було на начальному етапі. На цьому етапі дуже важливо дотримуватись температурного режиму. Під час вимішування наш фарш не повинен підніматися вище, ніж 10-12 градусів. При такій температурі до 12 градусів і при інтенсивному вимішуванні білок виділяється з м'яса і з'єднується між собою.
І він вбере в себе всю вологу. І це допоможе нам добитися цієї монолітної структури ковбаси. А не так, що коли ти нарізаєш ковбасу, а вона тебе рихла, як котлета, і розвалюється. Для цього використовуйте термощуп. Він коштує зовсім недорого, в інтернеті можна його купити від 200 гривень. Але він дуже допоможе при виробництві нашої ковбаси. Надіваємо рукавички та будемо вимішувати. Якщо у вас є планетарний міксер, можна вимішувати в ньому. Вимішувати потрібно приблизно 5-10 хвилин при середній швидкості. За допомогою рук потрібно вимішувати приблизно 10 хвилин. Додаємо воду. Воду попередньо поставимо в морозильник приблизно на 15-20 хвилин, щоб вона була дуже холодною. Здається, що води забагато, але зараз м'ясо бере в себе всю вологу. Вимішувати потрібно до того стану, коли м'ясо не посірішає. Це означає, що білок з м'яса вивільнився і кусочки м'яса скріпляться між собою. Коли м'ясо добре вимішане, воно стає більш монолітним і цільним. Якщо під час вимішування ви відчуваєте, що м'ясо трошки нагрілося, візьміть і покладіть його в морозилку на хвилин 15-20. Після цього достаньте і далі почніть вимішувати. Зараз я вам покажу, як можна скрутити нашу ковбасу за допомогою рукава для запікання. І не потрібно буде використовувати спеціалізованих шприців та оболонки для ковбас. Це робиться дуже просто. Беремо наш рукав для запікання і розгортаємо його. І за допомогою ножниць відрізаємо кусок рукава, який нам потрібний. Достаємо цю штучку для зв'язування, вона нам не потрібна. Тепер з рукава потрібно зрізати верхню частину і розложити його. Розкладаємо. І виходить такий великий розгорнутий рукав для запікання, в якому ми зараз будемо замотувати ковбасу. Я покажу, як правильно це зробити. Розкладаємо пакет по столові та злегка змочуємо його водою. Змочуємо водою, буквально трішки. Беремо наш фарш, придаємо йому форму таку овальну і кладемо. І тут можна коригувати, яку ви хочете товщину нашої ковбаси. Я зроблю товстенько, кому потрібна тоненька ковбаска. Беремо край та накидаємо наверх. І підтягуємо, щоб вивільнити зайве повітря зсередини. Підтягнули. Ще раз закрутили. Підтягнули. Ще раз закрутили. І так до кінця. Беремо за края та стискаємо їх. І прокручуємо по столу.
Так ми зробимо плотнішу всю нашу ковбасу. Беремо кулінарну нитку чи шпагат. Зв'язуємо з одної сторони. Уплотняємо. І також зв'язуємо. Якщо ви зробили ковбасу і вона у вас вийшла не дуже плотна, зараз покажу, як зробити її плотніше. Беремо за один кінець, там де у нас зав'язка, одною рукою притримуємо, другою рукою беремо шпагат, вниз тянемо і прокручуємо. Крутим, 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 крутим. Виходить, що наша нитка кожним разом опускається все нижче, нижче, нижче. І тим самим уплотнює нашу ковбасу. Получається, воно звідси опустилося сюди. І наскільки стало плотніше. Коли ми це вже прокрутили, ставимо. І тут просто зав'язуємо. Зав'язали. І далі робимо візерунок. Беремо шпагат, чіпляємо пальцем, пропускаємо під низ, хлоп, і наверх накидаємо. Накинули через верх, пропустили, затягнули. Опять пальцем держимо, закидаємо під низ, запускаємо всередину, затягнули. І так робимо 2-3 рази. Ми тим самим ще більш робимо плотнішу нашу ковбасу. І виходить гарний малюнок. Коли зробили малюнок, проходимо так з одної сторони. І тут так само робимо. Беремо, під низ задіваємо, натягнули. Під низ задіваємо, натягнули. Коли дійшли до краю, беремо і два кінця наших зв'язуємо просто. Зайве відрізаємо. Виходить дуже гарна та плотна ковбаса. Гарно скручена ковбаса повинна відскакувати від столу, коли на нього кидаєш. Бачите? Все зроблено вірно. У нас вийшло три гарних ковбаси, приблизно одного розміру.
Тепер потрібно залишити нашу ковбасу на 1,5-2 години, щоб температура всередині фаршу була 17-20 градусів. Під час цього часу фарш ще краще уплотниться і при такій температурі 17-20 градусів почне спрацьовувати нітритна сіль. Після цього ми можемо класти нашу ковбасу в духовку. Беремо термощуп та всовуємо всередину ковбаси. Потрібно засовувати з цієї сторони, щоб кінець щупа був всередині фаршу, щоб ми могли правильно зчитувати температуру. Раз. Всовуємо. Включаємо. Коли всередині фаршу буде температура 17-20 градусів, потім продовжимо далі готувати. Пройшло приблизно 2 години, і всередині в ковбасі у нас 19 градусів. Готувати ковбасу будемо в духовці в два етапи. На першому етапі виставляємо температуру в духовці 50 градусів. І готуємо до тої пори, коли всередині ковбаси у нас буде 40-45 градусів. Коли всередині буде 40-45 градусів, в духовці виставляємо 80 градусів. І готуємо до готовності. Готова ковбаса рахується тоді, коли всередині неї буде температура від 68 до 72 градусів. Ковбаса по часу не готується, вона готується завжди тільки по температурі, тому що дуже важко вирахувати точний термін приготування. Все залежить від виду духовки, від діаметра самої ковбаси. Якщо готувати без термометра, то ковбаса може бути недоготовлена і бути сироватою. Якщо перетримати, вона буде суховатою. Такий маленький прилад на кухні знімає всі ці ризики. Наша ковбаса вже приготувалася. У мене це зайняло 3,5 години. Але час може трохи змінюватись. Як я казав, це залежить від об'єму самої ковбаси і від типу духовки. Тепер потрібно швидко охолодити цю ковбасу. Я беру нашу ковбасу і перекладаю її в холодну воду. Щоб ковбаса ще швидше охолола, я засипаю її лідом. Насправді це дуже важливий процес. Коли ми засипаємо льодом, наша ковбаса дуже швидко охолоджується і не дає змоги мікроорганізмам, які знаходяться всередині м'яса, розвиватися. І завдяки цьому термін зберігання нашої ковбаси збільшується. Є ще друга причина, по котрій потрібно охолоджувати в воді. Коли ми достаємо ковбасу з духовки, вона ще гаряча і з неї йде пар. І через те, що з неї виходить пар, ковбаса тіряє свою соковитість. Коли ми занурюємо у воду, пару нема куди діватися і вся соковитість зберігається в ковбасі. Це дуже гарний прийом, щоб зберегти нашу ковбасу ще більш соковитішу. Ковбаса в воді буде охолоджуватись приблизно 30 хвилин. Після цього ми дістаємо її та кладемо в холодильник. В холодильнику бажано, щоб вона простояла мінімум 2-3 години. За цей час жир і м'ясо, яке знаходиться в ковбасі, воно стабілізується і стане більш монолітнішим. Після цього ми будемо її нарізати.
Забудьте про магазинну ковбасу. Цю ковбасу можна без проблем приготувати у себе вдома. І готувати її дуже просто, а смак вас приємно здивує. Готуйте її та радуйте своїх рідних та близьких. Всім гарних страв!